Репутація українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір це гучно лунає музика з якогось Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися. Лайн, я постійно буваю то в Європарламенті, то в штаб-квартири НАТО, то зараз у тільки що спілкувався з представником України, саме розумієте, з ким зеленокомандовичем в Лондоні на ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі? І там пурять наші українки в хлам набуханий. І коли, наприклад, європейць підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп, гоп чи дай гоп і починає а, танцювати з ним, ти Начебто, все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому, по факту, любі українці, жінки в Європі, зробили все для того, щоб продемонструвати європейцям, що нам дуже потрібна допомога, ми дуже хочемо повернутися додому. Ми дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що надали нам прихисток тимчасовий, поки в нас йдуть військові дії. Тож ви розумієте по факту, те, що відбувається, і це майже всюди. Тож при умові, що війна буде продовжуватися, і якщо буде ще гірша ситуація, і якась буде. Додаткова хвиля міграції, не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо холодно і абсолютно не співчуваючи, тому що вони бачили ту іншу сторону, яку на жаль, ті, хто зараз в Україні не побачили, те як себе поводять наші тут. Репутація Українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо. Звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набуханий. І коли, наприклад, європейці підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп гоп чи дай гоп і починає е танцювати з ним, типу, начебто, все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому по факту любі українці. Жінки в Європі зробили все для того, щоб продемонструвати європейцям, що нам дуже потрібна допомога. Ми дуже хочемо повернутися додому. Ми дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що надали нам прихисток, тимчасовий, поки в нас йдуть військові дії.